10 протоколів на Охтирського міського голову Павла Кузьменка склали у Національному агентстві з питань запобігання корупції. Про це повідомили в НАЗК учора. Підстава – порушення вимог щодо запобігання та врегулювання конфлікту інтересів. Павло Кузьменко сьогодні у відрядженні. Телефоном відмовився коментувати складені на нього протоколи під запис. Усно сказав, що це політичне замовлення його опонентів. Кого саме – не уточнив.
Прокуратура не виконує ніяких політичних замовлень, а діє виключно в межах чинного законодавства. Відтак нам стало відомо, що на посаді заступника одного міського голови працює його близька родичка у розумінні закону України про запобігання корупції. Більш того, посадовець не повідомив про конфлікт інтересів. Про вказаний факт прокуратура повідомила НАЗК.
Павло Кузьменко став мером Охтирки за підсумками місцевих виборів 2020 року. 24 листопада Рада затверджувала його заступників.
Двічі ми, як депутати, виносили питання на сесію стосовно усунення цих порушень, приймали рішення, міський голова їх ветував, ці рішення двічі.
Мова про кого саме заступника йдеться?
Заступник міського голови Пітюкова Надія Миколаївна.
Угу.
Заступник з інвестицій. Такої посади раніше не було, така посада була додатково введена і на неї призначена сестра дружини. Це був відомий факт. Це прокуратура самостійно подавала клопотання про усунення порушень, про призначення сестри дружини міського голови заступником міського голови. Вони є, згідно довідки РАКСу, сестрами за батьком, рідними сестрами за батьком. І вже потім прокуратура направляла ці всі матеріали до НАЗК. На підставі цього НАЗК і складало протоколи.
За інформацією, оприлюдненій на сайті Охтирської міськради, Надія Петюкова до призначення заступницею міського голови працювала головним спеціалістом відділу житлово-комунального господарства Охтирської райдержадміністрації. Вона відмовилась коментувати ситуацію. Додам, у березні цього року Павло Кузьменко записав звернення до містян, де серед іншого звинуватив у нападках на нього опозицію.
Опозиція разом із зрадниками, не побоюсь цього слова, готує плацдарм для того, щоб змінити владу в місті. У міській раді була виявлена аудіо і відео прослушка у деяких кабінетах. У нас працювала служба СБУ, вона зараз веде розслідування.
На коментар речниці управління Служби безпеки у Сумській області Лесі Рапути щодо прослуховування кабінетів міської ради Суспільне чекає.